З початку року в Запоріжжі 190 людей постраждали внаслідок обстрілів, з них п'ятеро діти. Такі дані під час брифінгу озвучила директорка департаменту соцзахисту населення Запорізької ОДА Світлана Бойко. Аби допомогти людям реабілітуватися, було затверджено програму щодо підтримки постраждалих та надання допомоги за рахунок коштів обласного бюджету. На реалізацію проєкту виділено 1 650 000 гривень. Програма передбачає надання фінансової допомоги тим, хто отримав поранення внаслідок ворожих ударів та був госпіталізований. Аби скористатися ініціативою, людині слід звернутися до органів соцзахисту населення за місцем проживання. За необхідності фахівці можуть допомогти оформити звернення у лікарні. Підставою для виплати є госпіталізація людини у зв'язку з отриманням мінно-вибухової травми, струсу головного мозку, перелому кісток або кінцівок та отримання інших травм, які призвели до значного погіршення стану здоров'я. Наразі допомогу вже отримала 51 людина, ще 29 пакетів документів опрацьовуються. Ця виплата не оподатковується та не враховується при наданні інших державних соціальних допомог.
Програма передбачає виплати у таких розмірах. 20 тисяч гривень – це екстрена грошова допомога цивільним особам, в тому числі ВПО, які зареєстровані в Запорізькій області та отримали ушкодження внаслідок обстрілів і були госпіталізовані до медичних закладів. Додатково 30 тисяч гривень для постраждалих, які отримали тяжкі мінно-вибухові травми та тяжкі тілесні ушкодження, що визначено у висновку судово-медичної експертизи. Постраждалі отримують допомогу на особисті банківські рахунки протягом тижня з моменту подання пакету документів. Якщо потерпілою є дитина або недієздатна особа, документи подають батьки або законні представники цієї особи.